Друзі, всім привіт! Мене звати Аліна і я вітаю вас на моєму каналі, а також у своєму новому відео. Тут ви знайдете багато мотивацій на домашні справи, ідеї, що приготувати на обід чи вечерю, іноді якісь покупки для дому, для себе, для сім'ї, а також про затишок та любов до своєї оселі, ну і, звісно, хороший настрій. Якщо вам до душі такий контент, запрошую підписатися, а також поставити лайк, якщо відео вам подобається. Ну і, звісно, чекаю на вас у коментарях. У морозилці я знайшла просто скарб цього літа, а саме стрілки часнику. Знаю, що у різних регіонах це називається по-різному. До прикладу, у селі, звідки я родом, називають це стрівки. Ну, словом, <laughs> суті це не міняє, це дуже смачно, принаймні для мене. І також сьогодні буду запікати м'яско. Таке воно досить пісненьке, але хочеться зробити його більш соковитим, тому буду загортати у пергаментний папір. До олії я додала свої улюблені спеції, а також сіль, зробила декілька надрізів у м'ясі, добряче його <laughs> натерла цією сумішю, а також нарізала цибульку і часник для аромату. <laughs> Ну і поки я це все робила, я щось не подумала і пошкодила пергаментний папір, а потім не знала, як оце все гарненько завернути. Буду також запікати кілька кабачків, вони в мене вже <laughs> лежать досить тривалий час і, знаєте, якось і не туди, і не сюди. Думаю, все, це знак, потрібно їх сьогодні приготувати. Я люблю кабачки у різному виконанні, тушені, варені, парені, словом, <laughs> аби тільки це був кабачок. Відправляю все у духовку і буду робити засмажку до, власне, стрілочок своїх. Цього можна і не робити, але з приходом таких осінніх холодних вечорів якось хочеться чогось такого більш плотнішого, більш осіннішого. Тому буду робити засмажку із цибульки. Додаю і оливкову олію, і трішечки вершкового масла, оскільки у мене його багато не було, то я зробила такий мікс. Ну і, звісно, як тут без помічника, До речі, останнім часом бачу, що проявляє любов до кухні, хоче допомагати мені, і я даю йому якісь нескладні задачі, і він залюбки виконує їх. А моя вечеря вже готова. Хлопцям я доварила ще макарони і будемо вечеряти. Ще торік я зробила собі декілька заготовок віночків з берези і хотіла зробити літній віночок, бо у мене його немає, та літо якось так швидко промайнуло і вже потрібно робити осінній. У мене був деякий декор, докупила я ще ось ці дві стрічки і також доробила гарбузики, які ще у мене лишились з того року. Я створювала своїми руками такий невеличкий декор для кухні і вирішила його повторити і в цьому віночку. Я щось так довго е, примірялася з цією жовтою стрічечкою, ці листочки постійно якось завертались в інший бік, але я з цим справилась і, знаєте, навіть сумнівалася в магазині, чи брати саме цю стрічку чи ні, але вона е, навіть дуже мені сподобалась у виробі, хоча <laughs> на, намотувати її ще той квест. В описі я обов'язково залишу посилання на торішнє відео, де я робила ці гарбузи, можливо, комусь буде корисно, хтось візьме на заміточку. І щось я тут примірялась, примірялась, але вирішила, що основним декором у моєму віночку будуть саме гарбузи. Такі яскраві елементи я додала у вигляді червоних мухоморів, які купила буквально за кілька гривень у Аврорі. І мені, мені навіть дуже сподобався мій осінній віночок.
Готуючи вечерю, я завжди намагаюсь паралельно прибирати на кухні або в якійсь іншій кімнаті, якщо на те є потреба, аби не затягувати ці хатні справи дуже допізна, адже ввечері хочеться провести час з рідними, та і, знаєте, такої якоїсь рутини, метушні вистачає, щось потрібно е, попрасувати, потрібно зготувати рюкзачок дитині на е, слідуючий день, е, або ж так якісь справи, <laughs> ну і, звичайно, монтаж або озвучка відео, все це у мене залишається на пізній вечір, коли мене ніхто не чіпає і в квартирі панує тотальна тиша. Тільки тоді я можу щось робити у плані, у плані відео, бо коли постійно <laughs> якийсь, якийсь шум, я не можу сконцентруватися і постійно мене хтось перебиває, от як зараз. Я побачила, що у нас закінчилось молоко, і якщо вранці не буде какао, то тримайте, тримайтесь всі. І ми вирішили поїхати в магазин. Вже був пізній вечір, та все ж без какао не обійтись. І ми, звісно, відхилились від того списку, який у нас був, і вийшла така невелика закупка на тиждень. Це і добре, бо мені не приходилось на тижні після роботи ще заходити щось докупляти, бо вже все було.
Заїхали в А Т Б буквально за кількома позиціями і знову вся корзина якоїсь нехорошої їжі. Взяли чіпси, сьогодні будемо дивитися якийсь мультик. Також були знижки на серветки, <laughs> без них нікуди, оцет, трішечки смаколиків, для Артема кетчуп, паприка у мене мелена, копчена закінчилась. В А Т Б взагалі авокадо по дев'ятнадцять, по двадцять гривень. Я не знаю, чому така ціна, я не поціновувач авокадо, тому я не в курсі, там знаю, що є купа різних сортів. Е, масло. Дуже люблю ось такий зернистий сир. Просто їла би його і їла <laughs> щодня. Е, далі ряженка, молоко. Е, також взяла макарони, бо у мене мої е, закінчуються. Е, пельмені, м, тісто і спробую знову е, нагодувати Артема рибою. Може, йому сподобається. Раніше він колись їв, а останнім часом щось не хотів. Е, також взяли собі пиво на сьогоднішній вечір. Е, і ще були в гроші і туди привезли дуже класні обрізи. Я беру або хребти, або обрізи на рибний суп. Е, і також у мене закінчився шантеклер і станок купили. Е, отже, в гроші ми потратили майже триста гривень, а в А Т Б тисячу вісімсот вісімдесят шість гривень. І, е, і нема що їсти, але е, якось так. Мені прийшло замовлення IKEA, а верніше посередників, які займаються перепродажем. Е, словом, е, замовила ось такі органайзери, вісім чи десять, я вже не пам'ятаю стільки штук, але хочу, зараз саме сезон і буду е, сезонні речі складати якісь на зберігання, інші виймати, тому для стілажу, який знаходиться у кабінеті в тимчасовій, не знаю, кладовці, буду там переорганізовувати. Також замовила ось такі крючки. Моя підписниця порекомендувала, каже, що вони на гарній клеючій основі, не відліплюються і не ржавіють. От замовила одну упаковочку, спробуємо. Також Взяла собі рукавички, бо інші я порвала. І взагалі дуже багато гарних відгуків саме за ікеївські рукавиці. Будемо, будемо бачити. Ну і замовила я ще ось таку штучку. Це є шнур до лампи. Ось там всередині шнур. А ось, власне, як воно буде виглядати. Я планую один проект, <laughs> який ви побачите в наступних відео. Тому <laughs> не пропустіть. Я геть забула про свої орхідеї, вони відцвіли, і я все рідше приходжу <laughs> милуватись до підвіконня і зовсім забула про них. Вже ті листочки нижні особливо настільки зморщились, і, словом, бідолашні орхідеї. Але сьогодні я вже з ними зайнялася і сподіваюся, що наступного разу вони також будуть дуже гарно цвісти. Ну, а я буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також прокоментувати, адже <laughs> саме такі алгоритми YouTube працюють. Підтримайте український контент, а я бажаю вам мирного дня, тихої ночі і побачимось в наступних відео. До зустрічі!